Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я професійна консультантка з питань бізнесу і податків. І сьогодні ми попробуємо змоделювати перспективи роботи бізнесу, власне, підприємців, які на сьогоднішній день не є платниками П Д В. Спробуємо змоделювати, що робити тим людям, які гіпотетично можуть потрапити під оподаткування П Д В у дві тисячі двадцять сьомому році. Ми з вами знаємо, що є досить погрозливий, мається на увазі, знаєте, великі шанси того, що буде прийнято зміни до законодавства, які будуть передбачати обов'язок сплати П Д В усіх суб'єктів з річним доходом понад один мільйон гривень. Я можу сказати так, що це зруйнує більшість схем роботи бізнесу. Мається на увазі схема не якась злочинна схема, мається на увазі бізнес-модель. Тобто те, як працював бізнес до дві тисячі сьомого року, власне, буде помножено на нуль і доведеться переробляти бізнес-модель і, відповідно, приймати певні рішення, які, ну, деякі люди вважають, що їхній бізнес закриється. Ну, дивіться, наше завдання з вами не рвати на собі волосся і не очікувати, коли все закриється, а бути максимально підготовленими, щоб прийняти правильне рішення, якщо ці зміни наберуть чинності. Якщо ні, то ні. Якщо так, то е, в усякому разі ми розглянемо всі варіанти, які нам допоможуть вирулити у двадцять сьомому році. Отже, якщо ми розглядаємо ймовірність високу, що цей закон буде прийнято і суб'єктів з доходом понад один мільйон гривень змусять реєструватися платниками П Д В, логічне перше рішення у дві тисячі двадцять шостому році втримати розмір доходу в межах один мільйон гривень. Ну, наприклад, заробити дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Для кого це хороший варіант? Тобто, якщо у вас дохід і так не перевищував цієї суми, то можна сказати, що нововведення у частині П Д В вас взагалі не повинні зачіпати. Чому ми говоримо про розмір доходу двадцять шостого року? Чому взагалі піднімається це питання? Тому що обов'язок реєстрації платником П Д В розглядається у вигляді аналізу об'єму доходів за останні дванадцять місяців. Тобто, фактично, якщо закон набирає чинності з першого січня двадцять сьомого року, то не з двадцять сьомого почнеться рахуватися ваш мільйон до оподаткування, а в двадцять шостому, тобто візьметься база, базовий дохід, це дохід двадцять шостого року. Тому є один з варіантів у двадцять шостому році заробити дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч і зупинитися. Ну, якщо це, звісно, можливо.
Другий варіант – відкрити кран на повну. <laughs> Тобто дія протилежна попередній пораді. Це означає, що рекомендація, ви можете розглянути такий варіант, як заробити максимальну суму і заробити всі можливі гроші, поки ви не стали платником П Д В. Але якщо в грудні буде запроваджено і з першого січня двадцять сьомого буде запроваджено вимогу реєстрації платником П Д В, у вас буде два варіанти. Перший – закритися, тобто закрити всіх ФОП, які є в системі, і, наприклад, припинити діяльність і не бути платником П Д В. І ось. Тобто, що ви будете робити далі в двадцять сьомому році, це залишиться питанням, тому що, мабуть, якщо у вас, наприклад, два, три, чотири, п'ять, десять ФОПів, то схема з ФОПами у вас буде просто нецікавою, нежиттєздатною і буде занадто складно. Тобто попередні економічні показники бізнесу будуть, скажімо так, не видадуть вам попереднього рівню рентабельності. Якщо ви це розумієте, то от, допрацювавши до грудня дві тисячі двадцять шостого, можете закрити всі ці ФОП, якби заробити як останній раз. Або, відповідно, це, знаєте, такий варіант, якщо ви після двадцять шостого року плануєте щось інше робити, або взагалі, наприклад, відкривати компанію. Якщо ви плануєте нарощувати об'єми незалежно від цього, наприклад, ваша задача перейти плавно на роботу в статусі платника П Д В. Що тут можна зробити? Я вам раджу не чекати, наприклад, грудня двадцять сьомого року, я вам раджу реєструвати компанію вже зараз і а, поступово протягом півроку, протягом десяти місяців плавно показувати якісь доходи. Чому? Тому що в світі платників П Д В вважається, ну не в світі платників П Д В, а в світі податкової, податкова живе в своїй паралельній реальності і вважається, що новостворена компанія не може одразу заробити мільйони-мільйони. Буде складно пояснювати, де у вас економічні і інші ресурси. Наприклад, якщо ви створюєте компанію, де ваші наймані працівники, де ваш офіс чи склад, чи будь-що, так, де ви фізично знаходитесь, як ви надаєте послуги чи виробляєте цю продукцію, як ви її продаєте, де ваші ресурси з точки зору транспортування і так далі. Тобто ви попадаєте в світ великих таких акул бізнесу, і вас, як новостворену компанію, починають порівнювати з великими суб'єктами, які працюють роками. До такого за один місяць не підготуватися, я вам одразу кажу, як фахівець. Ви в кращому випадку можете витратити чотири, п'ять, шість місяців на те, щоб компанія вийшла так, знаєте, більш-менш на комфортний а, спосіб роботи і а, не чекайте двадцять сьомого року, коли все почне просто валитися. А, або в усякому разі зробіть запасний аеродром. А, так, як ви працюєте зараз, працюйте, але прорахуйте, змоделюйте, зробіть варіанти сценаріїв, які дозволять вам працювати, а, ну, за певних умов. А у нас в коментарях часто під відео пишуть, що мій бізнес закриється. Ну, дивіться, більшість бізнесів, як я вже сказала, не витримають а, цих трансформацій, тому що людям платили заробітну плату на ФОП, люди займалися дрібною торгівлею як ФОП, люди займалися, ем, я не знаю, там магазини і ресторани, салони краси і так далі, працювали як групи ФОП. І було безліч сценаріїв роботи з використанням суб'єктів спрощеної системи оподаткування. Вони, ці всі сценарії на дев'яносто відсотків будуть зруйновані. Залишиться тільки те, що витримає високі ціни. В принципі, я вам можу сказати наступним чином. Якщо у вас ФОП реально працюючий, ви зареєструєтесь платником П Д В, то ви зможете працювати як ФОП з П Д В. У нас є такі клієнти, ми одного, один був період часу, коли ми навіть рекомендували це як схему. Схему. <laughs> Ну, зараз не, не можу детально пояснювати в цьому відео, але а, тобто в нас була схема за участю ФОПів, платників П Д В, і ми це робили навмисно, тому що у нас була конкретна мета а, ну, захистити, захистити певні інші моменти. Ми для цього віддали П Д В на, на пожертвували ми П Д В, щоб, а, наприклад, щоб зробити інші речі. Ось, ну, це секрет фірми. Я маю на увазі наступне, що ви виграєте у нових економічних умовах, якщо ви підготуєтесь. Якщо ви будете не готові, і виявиться, що законодавство все-таки затвердить цю вимогу сплатити П Д В, у вас буде колапс. На цій хвилі виграють ті, хто підготується. І все можу сказати лише, знаєте, не тягніть. Я знаю, що є така, знаєте, український такий лайфстайл, що краще тягнути якомога довше, тому що потім щось станеться, щось там не приймуть, щось відмінять. Ви знаєте, в Україні не треба спішити виконувати законодавство і так далі. Тобто, бачите, як було з касовими апаратами, наприклад, запроваджували з двадцятого року, потім скасували санкції, ковід, потім відстрочення, потім були ще якісь поблажки, але ер ер о функціонує і перевірки по ер ер о проходять, і вони проходять в негативному сценарії. Тобто люди, які не навчилися і не адаптувалися, вони, ну, їм дуже боляче.
Все рівно вийшло так, що довелося вчити касові апарати. З П Д В буде та сама історія. Ви підвищите виживаність, <laughs> тобто здатність вижити власного бізнесу, ви його підвищите, якщо ви приготуєтесь. Я можу сказати, що так буде перерозподіл ринку. Так, люди, які плачуть, що в них бізнес закриється через сплату П Д В, можливо, це станеться. Бізнес – це висококонкурентне середовище. На ваше місце, якщо ви кажете, що ви закриєтесь, на ваше місце прийдуть ті, хто не закриються. Краще бути тим, хто не закриється і займе чиєсь місце, ніж очікувати в пасивному такому варіанті, що як буде, так буде. Ось, я можу точно сказати, що полегшення умов ведення бізнесу не буде, спрощення не буде. Можна сказати, що з двадцять сьомого року запроваджується для компаній обов'язкова звітність через так званий файл е-аудиту, електронний аудит. Я можу сказати, що це лякає навіть фахівців. Ну, це реально страшний звіт. <laughs> От, тобто, уявіть собі, якщо фахівці починають боятися, то наскільки буде складно людям, які не розбираються, є далекими від подібних взагалі бюрократичних вимог. Не здавайтеся, розплануйте, розпишіть собі схеми, варіанти функціонування вашого бізнесу і дайте відповідь на запитання, за яких умов ви будете продовжувати вести прибуткові справи, за яких умов. Тому що всі інші варіанти вас будуть розчаровувати. Єдине, що вам треба змінити, це змінити те, що дозволить вам в нових умовах не просто вижити, а ну, розширитись. Це цілком ймовірно, незалежно, знаєте, бізнес це, це як економіка в цілому, це просто як рух життя, хтось здається, а хтось піднімається на хвилі того, що, що інший здався. Тому не здавайтеся, а звертайтеся, якщо потрібно, за допомогою щодо податкової моделі ведення бізнесу. Вам потрібно побачити майбутнє, навіть якщо воно жахливе. Ваша задача зараз прорахувати, зробити фінансовий прогноз, і тоді ви вже будете бачити ваші перспективи. Ви за цей рік встигнете переорієнтуватися, пере, перереєструвати бізнес на іншу країну, я не знаю, залежно, що у вас, знайти інших клієнтів, сконцентруватися на інших сегментах, наприклад, аудиторії вашої і так далі, і так далі. Тобто не зупиняйтеся, люди, які вміють заробляти гроші, вони це вміння не втрачають, неважливо, які ставки податків в яких країнах існують. Ось, у нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре. До побачення.